Знімні протези. Після перегляду цього відео у вас буде чітке розуміння, коли варто розглядати знімні протези, які можливості вони дають і які обмеження потрібно враховувати. Привіт! Мене звати АннаШабріна, я стоматолог-ортопед клініки D.Ante. У цьому відео ми поговоримо про знімні протези. Хоча сьогодні існує багато сучасних методів відновлення зубів, включно з імплантами та незнімними конструкціями, знімні протези не втратили своєї актуальності. Вони залишаються хорошим варіантом для пацієнтів, які з різних причин не можуть чи не хочуть обирати інше рішення. Ми розглянемо, які бувають знімні протези, у чому полягають їхні переваги та недоліки, а також як правильно обрати серед них найбільший оптимальний варіант. Я детально поясню, чим відрізняються акрилові, нейлонові та бюгельні протези, щоб ви могли зрозуміти, які саме підходять саме вам. Що таке знімні протези? Знімні протези – це стоматологічні конструкції, які відновлюють втрачені зуби та які пацієнт може самостійно знімати та надягати. На відміну від імплантів чи коронок, вони не є постійними, і саме ця особливість одночасно є перевагою і недоліком. Головне завдання знімних протезів – відновити функцію жування, повернути естетику усмішки та покращити якість життя людини, яка втратила частину зубів або навіть усі зуби в щелепі. Чому це важливо? Бо без зубів людина не тільки відчуває труднощі під час їжі і спілкування, але й може мати проблеми з вимовою, а також стикається з поступовими змінами форми обличчя за рахунок деградації кісток щелеп. Знімні протези бувають повні і часткові. Повні встановлюються тоді, коли зубів взагалі не залишилось. Вони відновлюють весь зубний ряд і дозволяють людині знову нормально жувати та усміхатися. Часткові знімні протези використовуються в тих випадках, коли частина зубів ще збережена. У такому випадку протез кріпиться за допомогою спеціальних елементів до існуючих зубів. Найчастіше до знімних протезів вдаються у випадках, коли імплантація неможлива з медичних причин, наприклад, через стан здоров'я, або коли вони не підходять через фінансові обмеження. Також знімні протези можуть бути тимчасовим рішенням на період підготовки до іншого виду протезування. Акрилові протези. Акрилові протези – це класичний варіант, який використовується вже багато десятиліть. Вони виготовляються з акрилової пластмаси, яка імітує колір ясен, та мають штучні зуби, підібрані під природний відтінок. Основна перевага акрилових протезів – їх доступність. Вони є найбільш бюджетним варіантом серед усіх типів знімних конструкцій. Ще один плюс – їх можна відносно швидко виготовити. Це важливо, коли пацієнту потрібно терміново відновити зуби, наприклад, перед важливою подією чи поїздкою. Але є і недоліки. Акрилові протези досить масивні, займають більше місця в роті, ніж інші типи, і до них складніше звикати. До того ж, акрилові протези частіше викликають дискомфорт, порушення дикції або навіть натирання ясен. З часом більшість проблем зникає, але період, період адаптації може тривати кілька тижнів. Ще один момент, який можна віднести до недоліків – міцність акрилових протезів. Акрил не такий витривалий, як інші матеріали, тому такі протези більш схильні до поломок або тріщин. Крім того, через пластмасову основу вони інколи створюють відчуття стороннього предмета у роті.
Незважаючи на це, акрилові протези досі активно використовуються. Їх обирають ті пацієнти, які хочуть швидке та доступне рішення, а також ті, хто планує в майбутньому перейти на інший, більш сучасний варіант. Нейлонові протези. Нейлонові протези – сучасна альтернатива акрилам. Їхня головна особливість у матеріалі. Нейлон гнучкий, еластичний і водночас доволі міцний. Завдяки цьому протез виходить тонким, легким та зручним у носінні. Фіксація навіть у випадку часткового протезування відбувається без металевих гачків. Замість цього використовуються рожеві або прозорі елементи з того ж нейлону, які добре імітують колір ясен. Це робить протез практично непомітним. Пацієнти часто відзначають, що навіть при широкій усмішці навколишні не здогадуються, що у них стоять протези. Переваги нейлонових протезів очевидні. Про перший, їх естетичність ми вже поговорили. Протез виглядає максимально природно. По-друге, нейлонові протези комфортні. М'який матеріал краще адаптується до ротової порожнини та не натирає ясна. І по-третє, вони гіпоалергенні. Нейлон не викликає алергічних реакцій, що робить його хорошим вибором для людей з чутливістю до акрилу чи металу. А вже ж, окрім переваг, нейлонові протези мають також недоліки. Головний з них – вартість. Вона вища за акрилові конструкції, і не кожен пацієнт готовий заплатити більше. Ще один нюанс – з часом нейлон може деформуватися. Це означає, що через кілька років протез може потребувати заміни або корекції. Нейлонові протези краще підходять для часткової адентії, тобто втрати зубів, коли потрібно замінити кілька зубів. Якщо ж немає зубів взагалі, то цей варіант менш ефективний. У цілому, нейлонові протези – це вибір тих, хто ставить на перше місце комфорт та естетику і готовий інвестувати трохи більше у свій зовнішній вигляд та якість життя. Бюгельні протези. Бюгельні протези відрізняються від попередніх тим, що мають металеву основу у вигляді дуги. Саме завдяки цьому вони отримали свою назву. Бюгель у перекладі означає дуга. Металева дуга дозволяє зробити протез набагато компактнішим, він не займає так багато місця, як акриловий, і завдяки цьому значно комфортніше у використанні. Ще один плюс – навантаження розподіляється більш рівномірно. Це означає, що ясна менше травмується, а жувальні зуби не перевантажуються. Способи кріплення бувають різні. Найпростіший варіант – кламери, тобто металеві гачки, яким протез чіпляється за зуби. Більш сучасний і естетичний варіант – замкові кріплення. Вони непомітні зовні, виглядають більш природно, адже ніхто не бачить металевих деталей при усмішці. Серед переваг бюгельних протезів варто відмітити міцність, надійність, комфорт та довговічність. Вони можуть служити багато років і при цьому залишитися зручними. Але є й недоліки. По-перше, вартість бюгельних протезів значно вища, ніж ціна акрилових чи нейлонових. По-друге, для їхнього встановлення завжди необхідні опорні зуби, без яких протез закріпити просто неможливо. Бюгельні протези часто обирають, коли втрачено частину зубів і потрібно надійне та довготривале рішення, але з якихось причин імплантація недоступна. І тепер, коли ми вже поговорили про всі можливі типи протезів, можна перейти до того, як обирати оптимальний протез. Вибір протезів залежить від багатьох факторів – кількості відсутніх зубів, стану ясен та кісток щелеп.
Наявності та стану опорних зубів, прикусу та загального стану ротової порожнини, а також, звичайно, від бюджету. Максимально доступний варіант – це акрилові протези. Якщо пріоритет – це комфорт та естетика, тоді варто розглядати нейлонові. Якщо ж потрібна надійність і довговічність, а також є можливість витратити більше, найкращим вибором стане бюгельний протез. Остаточне рішення завжди варто приймати разом із лікарем після діагностики, оскільки фінальне рішення унікальне для кожного пацієнта. Головне – не відкладати лікування. Ми вже говорили на початку про те, що втрата зубів впливає на комфорт життя та навіть на зовнішність. Але насправді відсутність зубів поступово може погіршувати загальний стан здоров'я. Тож, чим швидше ви звернетесь до стоматолога, тим простіше та ефективніше буде лікування. Поки все. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше корисної інформації про сучасну стоматологію. До зустрічі!